Добрий день, діти! Дітки, подивіться на цей малюнок. На ньому намальована хатка, де живе мама киця. А ось і вона сама. Як розмовляють котики? Правильно, няв. Сьогодні мамі киці ніколи. Вона пече хлібчик своїм кошеняткам і просить нас, щоб ми їй допомогли. Розкажімо віршик «Печу, печу хлібчик». Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Меншому менший, старшому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці, дітки. У чому мама киця пекла хлібчик? Вірно, у печі. Так, мама киця напекла хлібчиків і пішла на роботу. А маленькі кошенята взяли без дозволу сірники і запальничку та підпалили дім. Послухайте віршик про це. Бім, зелень, бом, загорівся кицин дом, біжить курочка з відром, біжить півничок з цебром. Бім, бом, зелень, бом, щоб гасити кицин дом. Бім, бом, зелень, бом, біжить котик з помелом. Погасили помелом. Стоїть цілий кицин дім. Лиш кошенята зажурились, бо хвостики присмалились. Діти, що це? Скажімо разом. Сірники, запальничка. Правильно, вони дають вогонь. Кошенята взяли без дозволу сірники, запальничку, випустили вогонь і трапилася пожежа. Скажімо ці слова разом. Вогонь, пожежа.
Але мамі киці допомогли гасити вогонь. Назовімо їх: курочка, півник, котик. Молодці. Що вони робили? Так, правильно, вони з відра поливали водою вогонь і казали: бім-бом, зелень-бом. Посваримося на кошенят. Ну-ну-ну, руденькі, ну-ну-ну, сіренькі, не можна брати сірники і запальнички. Правильно, молодці, дітки. Стоїть цілий кицин дім. Лише кошенята зажурились, бо хвостики присмалились. А наші дітки, маму кицю, слухняні, вони без дозволу не беруть ані сірники, ані запальнички. Так, дітки? Діти, кошенята сказали, що виправляться і будуть слухатись дорослих. Які ж сьогодні в нас дітки молодці, добре віршики розповідали, слухали віршик про маму кицю і її кошенят. Але час уже прощатися. До побачення!